Народ, всім привіт! Сьогодні у нас знову розпаковка. Морті вже почав розпаковувати. Сьогодні у нас ось така невеличка, але цікава купа посилок. Є ще ось така здорова, яку ми також обов'язково розглянемо. От, коротше, ще раз всім привіт. Ось така у нас купка посилок. Є маленькі, звичайні, ось. Цю оставимо на остаток, коротше, на кінець або десь всередині відео розпакуємо. Ага, народ, це чайна ложечка, <laughs> тільки щось вона дуже чайна. Це прямо тут у вигляді такого котика. Це було замовлено за 1 цент, так що яка різниця, яка вона там буде, якщо за 1 цент. Тут ще одна така є. Так, Морті нам допомагає, як завжди. Була якась фішка на Аліекспресі, що за 1 цент можна було купити ось декілька товарів і, в принципі, я і вибрав саме толковіше, що там було. Ось ці маленькі чайні ложечки такі. Ось у нас такий портативний маленький ліхтарик, як USB флешечка. Зараз його перевіримо. Є у мене ось такий здоровезний павербанк. Так. Так. І як це має працювати? Павербанк увімкнувся. Може, дуже багато живлення йому. Так, друзі, я так зрозумів, що дуже потужний павербанк це для нього. Або навпаки. Ось сюди я пробував. Опа, і світить. Зараз вимкнемо світло. Ось приблизно так він освітлює. Ну, в принципі, досить корисна річ. І знову фонарик. І знову павербанк. Фонарик. Павербанк. Взагалі краще всього, коли є світло, не пропадає. От. Так, до речі, він також мені достався за 1 цент, 38 копійок. Так, без нього він вроді би коштував щось 15 гривень чи щось таке. Без акції, вірніше.
Правда, як це має працювати, я не. Ого! Народ, ви бачили це, дивіться. Коротше, це я побачив десь рекламу, як доставати сміття з-під раковини із гусака. От. Тут є в будь-якому положенні, дивіться, ось так я його скрутив, передавлюю. А, ну правда, йому тяжковато трошки вже, да, бачу. Коли рівно, ось, дивіться. Натискаємо тут. А тут у нас така клішня вилазить. Тискаємо, така клішня. Заліз собі. Ось, дивіться. Опа. Підцепив. І потягнув. Ого! Та ти що? Ні, взагалі прикольна річ. Це така погратися, ну-ка, ложечка. Це як оця іграшка азартна є. Ігрушки доставати м'ягенькі. Опа, і утащив пакета. Можна так в когось із кармана. Хопа! І все, є у нас ножнички вже. Або тобі там лінь, допустим, ось так зробив. Зараз. Опа. І притащив сюди. Павербанка. Опа, Морті, не мішай. Опа, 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 опа. І достав пакета. Взагалі чи ні? Ого! Воно досить так сильно здавлює. Дивіться, геть не хоче пускати ось. Дивіться, я ось так роблю, воно з'їжджає, тому що в мене пальці скользкі трошки. А, дуже боляче. Морті, а я хотів тебе зацепити, а це буде больно. Ага, Морті прикалує, да? А ще дивись, як вона вміє. Опа! <laughs> За носа щас цеплю. Морті, не надо, ти що? Ти все. Так, друзі, а це у нас напальчники. В минулому відео, в одному із минулих відео, вірніше так, от, Морті, спасибо. В одному із минулих відео я вже показував, що це за напальчники, навіщо вони потрібні. Це загалом отак собі на пальці одягаєш і граєш в ігрушки. Багато хто в мене попросив, щоб я їм замовив. От я, в принципі, і замовив. І ще партію, 3 пачечки. Це тут в пачці йде 10 пар, тобто 20 ось таких штучок. Від потіння пальців, от, для ігор. Дивіться, яка машинка. Хто любитель ігрушок на телефоні з не дуже добрим гарним процесором, то, я думаю, знає, що це за річ.
Я думаю, вона акумуляторна чи ні? Так, дивіться. Загалом уявляємо, що це телефон. Одягаємо. Ага, ну, тут воно не зацепиться, як за телефон. Ну, в принципі, я вам суть доведу. Одягаємо ось так ззаді на телефон. І десь я так підозрюю, що тут кнопка має бути, але її тут немає. Так, а ну-ка, давайте попробуємо напряму сюди. І він у нас починає дути, кабель достатньо длинний. Ага, і дує достатньо непогано. Я читав відгуки, що насправді допомагає. Мені цікаво, тут би якийсь акумулятор сюди могли впихнути. Штука, я вже знаю, де я його буду використовувати. Щось. У мене є на каналі відеоогляд ось такої приставки до телевізора. Якщо у вас телевізор старенький, там немає смарту, то в принципі ось ця штука виручає досить непогано. От в неї недостаток, що вона нагрівається. Так, загалом непогано. Розміру трішки не вистачає. Трішки взагалі чуть-чуть. Думати його влаштувати. Так, народ, прикольна штука. Вимикаємо. Ось такий довгий шнур, я думаю, десь метр. Метр, в принципі, ну, стандартний шнур. Коротше, работає від павербанка і від мережі 220. Так, в сторонку. Це в сторонку, пакети в сторонку, все в сторонку. Морті, молодець. І саме головне, відкриваємо. Така стильна, симпатична. Всім дякую за перегляд. Дивіться другі розпаковочки мої з Морті. Ставте лайкосики, підписуйтесь на канал. Слава Україні та до нових зустрічей!